Знімаю це відео, це крик душі, біль мого серця. двадцятого жовтня в селищі Калита Броварського району невідомо викрали, невідомі викрали мого хворого сина. Подзвонив вже з Броварів, що він Т Ц К. Там тримали його сутки без їжі, без води, без медицини. В нього великі проблеми з серцем, з хребтом, немає зубів. Ніхто не провіряв. Написали, що здоровий. В армії не служив, виписаний з військового обліку, комісували за станом здоров'я. На другий день вже подзвонив, що його везуть невідомо куди. І вже тиждень з ним немає ніякого зв'язку. То що ж це робиться? Не всі ж можуть воювати. Інвалідів відправили на війну, а самі поробили собі броню. Мужлани здорові. А мені пропонують адвоката дві тисячі пенсії. Чи це в нас така країна, чи це в нас такі люди? Господи, збережи життя моїй дитині. Господи, хоч би хто почув. Прошу помочі.